Доброго вечора, колеги виноградарі. Сьогодні сімнадцяте вересня, двадцять другий рік, Україна. Завершуємо вже зрізку. Значить, завтра поїдемо на місто Нова Одеса, будемо дивувати покупців крупняками. Завтра у нас день крупняків, так би мовити. Так, значить, перше, на ваших очах це Матадор Калугіна, давно вже привисівший, але не втратив тургор, не втратив розмір ягоди. Тут ягодка така, що грамів двадцять двадцять два, дуже хрумка, гармонійна. Зрізав з двох кущів, тому одні грона більш плотнуваті, інші більш рихлі, в залежності від віку куща, обидва вони кореневласні. Це Матадор шикарний. Далі, оце ось Вірастюк, форма моєї селекції, це дорізали останні грони сіянця. Сіянець був так непогано підгружений, кілограмів тринадцять-чотирнадцять, а це ми з одного кущика вирізали. Значить, ну, ягода тут шикарна, дивіться. Ягода десь так двадцять двадцять два, знову ж таки, може там окремі десь до двадцяти чотирьох грамів будуть. Всі ягоди мірні, калібровані, ну, шикарні тут. Зауважень немає. Тріск витримав, м'якоть гармонійна, високий вже цукор, бо також форма привисіла. Просто, я вважаю, шикарно. Далі, Еверест Павловського. Також крупнячок, само собою, і грона. До речі, грона були кіло шістсот, в цьому році найбільші. В середньому так, вісімсот кілограм. Тут ягода вже покрупніше буде, ніж Матадора, принаймні цього року. Тут ягода є двадцять вісім, отак ось. Зрізали вчора, була найбільша тридцять чотири грами, але тут така лишилася десь до двадцяти восьми грамів максимум. Бачите, всі ягоди такі розміром майже під, під спічечний коробок, ну, вражаюче. Ціну він візьме однозначно високу. Так, ну і тут те, що вже залишилося, значить, останні грона Басанті. Басанті вже більше місяця як привисів, тут захмарний просто цукор, по ньому все шикарно. Так, а це ось тут кілограм п'ять-сім Валентинки, Валентинки дорізали Поповича. І оце ось дамаська красуня Калугіна. Значить, по дамаській красуні також, дивіться, ягода така бочонком вона. Те, що в цьому році я отримав, це десь грамів вісімнадцять-двадцять. Кущ був в шаленому перегрузі, того ягода не така крупна, як хотілося б. А взагалі нормальний рік вона до тридцяти грамів, я думаю, видасть. Буде все добре, в двадцять третьому році покажемо. Ось такі крупняки у нас на місцевих ринках, а саме в місті Нова Одеса, вже, скажімо так, асортимент виноградарів вичерпаний, тобто всі роблять ставку виключно на надранні форми, того вже фактично конкуренції мінімум. А зараз винести отакий крупнячок, то ціну він візьме однозначно дуже і дуже високу. І так, завтра поїде на ринок, зрізка крупняків.